Суші на вагу у Новусі, плюси та мінуси. Ось так виглядає куточок, де їх продають. Та, на жаль, вони нічим не накриті. Але вибір ролів тут великий. 99,90 за 100 грам. Набирати їх треба ось такими щипчиками, вони просто лежали також нічим не накриті. Беру ось таку тару та набираю роли, які я б хотіла спробувати. Із плюсів це те, що можна обрати будь-які, тобто комбінувати суші будь-яких видів. Також беру соєвий соус, 15 гривень за штучку. Також на вагу є васабі, але його я вирішила не брати. А після 20:00 мінус 40% на роли. Ось скільки всього я взяла, і це вийшло на 260 гривень. Взагалі я знайшла відео про цей куточок у Тіктоці і не могла знайти адресу, де ж вони продаються. Написала Новусу в Інстаграм і маю надію, що просто SMM-менеджер не знав, де ця точка. Щодо цих ролів, то мені найсмачніша була Каліфорнія. Є дійсно нормальні роли, а є роли, які виглядають приблизно ось так. Роли, які реально мені сподобались, ще раз повторюсь, це була Каліфорнія. Я думаю, що це бюджетний варіант, особливо після 20:00, але відштовхує те, що вони знаходяться у відкритому приміщенні. По факту на них можуть дмухати, дихати, туди летить пилюка і так далі. До речі, соєвий соус був дуже солоним, і я після нього випила цілу бутилку води. Діліться в коментарях, як вам.